Всім привіт із сонячної Італії. Продовжую сьогодні історію італійський мачо, яким управляла мама і сестра. Тому що я записала якби початок наших зустрічей з італійським мачо. І якби є продовження, але продовження вже таке більш скучне. Мене звати Оксана, я в Італії вже 9 років. Сьогодні, напевно, якщо не помиляюсь, саме 24 червня я сюди приїхала. Приїхала я на роботу от в четвер ввечері. Я приїхала, в п'ятницю мене завезли на роботу і там уже внук положив на мене око. Так, я розповідаю цю історію не для того, щоб там щось похвастатися чи ще щось, а просто хтось подивиться, себе згадає. Хтось подивиться, спитає, я не розумію, що ви за тими іноземцями впадаєте, що вам там так цікаво. Це ж не просто іноземці, а просто мужчина з іншої країни, де от тебе от привело життя, і ти там його зустріла. В першій серії я розповідаю, як нас, дякуючи мамі Йогові і з сестрою, у нас літо вдалося, але ж прийшла осінь, і ще осінню ми зустрічалися раз в тиждень, і там серед тижня він приїздив. У мене хазяйка була така, що його пускала, хоча я, ну, мені це якби незручно було. І що ж, прийшла зима. Прийшла зима, 1 грудня я перейшла на іншу роботу, і в мене вже з'явився вихідний день-ніч, тому що переді мною там жіночка працювала, і в неї був вихідний день-ніч. Ви представляєте, що може й таке бути? Може й бути вихідний день-ніч. Ти живеш в цих людей, працюєш бадантою, але береш вихідний день-ніч. Ну і починає він мене возити до себе. Куди ж іще? Той, хто за мною спостерігає, вже знає мого італійця, що він не балакучий, не гуляка, дуже-дуже скромний. Можете писати, як буде скромний по-українськи. І він просто починає от з 1 грудня, з'являються в мене вихідні день-ніч, і просто починає возити до себе. Хата в них велика, але ви уявляєте, возити до себе. Це в мене робота ще така була, що там бабулька не спала ночами, але вона до мене звикла. Я ніколи нікого не обіжала. Я коли йшла на перший вихідний, то бабуля плакала, думала, що я не повернуся. Ні, я там пропрацювала в них, напевно, саме більше 8 місяців. Просто бабулі не стало, залишився один дід. А з дідом нудно, але не про це.
І, виходить, цілу зиму ми їздимо до нього. Це ти вранці встаєш о 8 і починаєш щось шуршати, щось на кухні, щось туди-сюди, щось тусуватися з його мамою. Її звати Марія, я буду казати Марія. І все, і так ми цілу зиму, оце одне й те саме було. Прийшла весна, я вже почала говорити, що я не хочу вже сюди їхати. Так, я вже побачила, яка це сім'я. Я побачила, да, там мені пишуть, не наговарюй. Ну до чого тут не наговарюй? Бо це твоє відображення. Про те, що це твоє відображення, це ще можна поговорити. Не ведіться на таке. Кожна людина індивідуальна. І якось прийшла весна, і в мене ця робота. Ти хочеш за цей вихідний відпочити, а не просто приїхати поспати, вранці ні світ, ні зоря встати і щось там шуршать, тому що я в суботу наче брала вихідний, а в неділю завжди приїжджала його ж сестра. І в них оце традиція приїхати в час, бігом до столу, бігом там посуду помить, ще ніхто не пішов вже позамітати. І цей треш вже просто отака голова була. І просто я почала говорити, що Франко, ти вибачай, але я вже не можу оці свідання винести в тебе вдома. Я хочу відпочинку. І, вибачте, мені 32 роки. І тебе сприймають як незрозуміло кого, ти ж це відчуваєш. І ти теж не пальцем роблений. Тому він почав думати про те, що якщо не стане моєї бабулі, а ще там їй було 95 років, що я поїду додому. І що вам сказати? Мені не вірять, що мужчина саме робить дитину для того, щоб прив'язати жінку. От в нас зазвичай це жінка прив'язує дитину чоловіка. Звичайно, жінка прив'язує дитину чоловіком. Пальцем вона зробила ту дитину і прив'язала чоловіка до себе. Момент. Це вже був навіть липень місяць. І я не пам'ятаю навіть, щоб ми на якесь море їздили. Це весь час було їзда до нього. І оце вихідні мої проходили отак. Романтика закінчилася. І будемо начисто говорити. За 1,5 року я не вагітніла. І тут йому прийшло в голову, що робити, як женитися, як її оставити тут. Він з першої спроби у нас з'явилася вже Марія, зачалася.
Чому я це розповідаю? Тому що нас привчили, це, напевно, більш із Совєтського Союзу, сиди, мовчи, нікому нічого не розповідай, а що ти зациклилась на тому, а що ти зациклилась на цьому, а в усіх так само, сиди й мовчи. Можливо, якби дівчат не вчили сиди й мовчи, то не було б побитих, забитих і убитих навіть в сімейному житті. Ніхто про це не розголошує, хіба що коли він її вбив і вже дійшло до суду, і там батьки судяться, і щось може в прямому ефірі побачити. А так, сиди й мовчи. Ти мене і так, я тебе виростила, ти мене напрягаєш, замуж віддала, сиди й мовчи, ми всі так живемо. Що, неправда? Так що я розповідаю. Просто розповідаю, тому що легкі історії, не напрягають, собі послухав та й пішов далі. Так що в липні мені зачали Марію, і я якось не придала значенню, тому що я переходила з одної роботи, перейшла на іншу. Теж у мене був такий самий вихідний, і коли я дізналася, що я вагітна, напевно, вже була на другому місяці, не спішили ми про це дізнаватися. І вже ми почали просто думати про те, як узаконити наші стосунки. Мови не було про те, що ми просто будемо разом жити чи що то робити, тому що віза моя закінчилася. Треба було якось народжувати дитину, треба було думати про це. А і коли я питаю, чого ж ти на мені одружився? Ну, тому що, каже, я вихований, я ще старого виховання. Так що отак от я таки умудрилась женити цього італійця. І так, ця історія 9-річної давності. І я приїхала саме в таку зону Базиліката, Лаурія. Я приїхала в таку зону, де все-таки хлопці виховані, і якщо мають одну, то мають одну, не бігають туди-сюди. Зараз дівчата ведуть в Тіктоці, ходять на побачення, намагаються вибрати. Я просто розповідаю свою історію, які були ухажування, як дійшло до женітьби, і які саме ухажування, залицяння приводять до женітьби. Не обов'язково це катання на кабріолетах, чи, покажу вам зонтики тут трошки, чи ходіння в ресторани. Не обов'язково. Так що Те, що вас приведе до одруження, це не означає, що це все має бути романтично, занадто. Все зазвичай пройде. А перед тим, як в Італію поїхати, в 24 роки я залишилася вдовою, і от з 24 до 32, майже 10 років я була вільна птиця. А вільна птиця в Україні — це що хочу, то й роблю, з ким хочу, туди йду. У мене не було там їх занадто, але сміливих таких, які б сказали, там давай одружуся або давай жити разом, не було. І ніколи я ні з ким не сожительствувала. Не знаю, як там знову напишете українською мовою, використовуй. Я буду всім казати, що я з Харкова. От хто з Харкова розмовляє так, як я, то тим вибачають, напевно. Так що якось так і 10 років це було таке. Незрозуміло що, але ж знову це ж ти притягуєш. Так, я притягувала тих, хто був недолюблений мамами. От мужчини, які шукають і не можуть знайти, і то до одної бігають, то до іншої, і не можуть осісти. Мужчини, які були недолюблені мамою, напевно. Так що, тако коротеньке про те, як ми дійшли до того, що будемо одружуватися. Почалися наші будні почалися з того, що потрібно було оформляти, подавати заявку на одруження. Я розповідала вже про це, нас із комуни, Франка із комуни відправляли разів 5. Але в мене є хороша подруга, яка сказала, що ти просто їдеш, береш нулу осту і все. Навіть якщо нема в тебе ні пермесо, документи просрочені, саме в посольстві українському ти береш нулу осту, по цій нулу ості подається заява в комуну місцеву. І все, і вас одружують. Хоча йому 5 разів його відправляли, і в результаті ми таки поїхали за нулу остою, і нам сказали, їдьте за нулу остою, і хай не видумують. Він прийшов з нулу остою, йому знову намагались відправити, але закон є закон. Сказав, що піде в іншу комуну і одружили. І все. Можу лише сказати, що в наступній серії розповім, як організовували весілля, як одружують в комуні, хто платив за весілля, хто приїздив. Щоб не було таке довге відео, а трішки моря вам показала. Ми сьогодні з сестрою відпочиваємо на морі.
Так що всім благ, всім хороших історій і щоб все закінчувалося дуже добре. Так, ця історія давня. І по приїзду в Італію мені не довелося 2 года з одним побути, 2 года з другим, 2 года з третім. Бачите, мене тут чекали. Мене вимолили у Господа Бога. Якось так. Всім добра і всім щастя, дівчата.